Цими вихідними івано-франківці доводили, вони теж мають спортивні таланти. Прикарпатський силач Назар Павлів просто в середмісті організував для мешканців своєрідний майстер-клас. На кілька годин вічовий майдан перетворився на арену яскравого шоу під назвою «Богатирські ігри». Для розігріву вже звичні стронгменові викрутаси. Він з легкістю скручує спіралі з арматури, гне цвяхи та розриває силою видиху гумову грілку. І пропонує повторити побачене публіці. Щоправда, такі випробування виявилися під силу не всім.
Складна вправа. Один цвях легко, два цвяхи дуже важко. Треба тренуватися.
Хотів попробувати, було цікаво, ніколи це не пробував. Ну, в основному контактні єдиноборства, карате, там турнік, бур, бруси. Багато чим займався, бігаю.
Видовищне дійство від Назара Павліва підтримали й депутати В О «Свобода». Мовляв, цей захід став продовженням відзначення Дня фізичної культури та спорту, тож і вирішили популяризувати активний відпочинок у дещо незвичний спосіб.
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» підтримує різноманітні заходи. І ми вважаємо, що великим прикладом для молоді має бути Назар Павлів. Власне, працювати над собою, працювати і духовно, і працювати, найголовніше, фізично. Сьогодні потрібно українській нації сильних людей. Напевно, це буде великою різницею з тим, що нам сьогодні пропагується, зокрема, вживання алкоголю, тютюну і інших цих. Власне, приклад Назара Павліва – це є дуже важливо сьогодні.
Забавам місце, а рекордам час. Найзнаковіша подія відбулася наприкінці силових ігор. Прикарпатський стронгмен встановив своє чергове, уже одинадцяте за рахунком звершення. Усього за сорок вісім секунд богатир протягнув три пожежні машини з водою вагою понад двадцять дев'ять тонн на три метри.
Коли я маю справу з якоюсь різною технікою, і коли в неї багато коліс, то з такою технікою, як, наприклад, сьогодні були пожежні машини, в них багато коліс, з такими снарядами працювати набагато важче, бо то, що по законах фізики виходить, чим більша площина дотику коліс з землею, тим більша площина тертя. І мені, щоб подолати цю, це тертя, потрібно прикладати більше зусиль. Сильним стати можна, і я ним стараюся, старався стати на протязі багатьох років. Тобто я от, щоб сьогодні десь щось змогти, я тренуюся, тобто свій організм треную по силовій, по силовому тренуванню вже на протязі п'ятнадцять років. Тому хто думає, що десь там щось взяти, змогти і потягнути, це досить легко, він помиляється.
Якщо в здоровому тілі здоровий дух, певен богатир, будь-які рекорди до снаги. Таких досягнень бажає й молодому поколінню. А поки відновлюватиме організм від надлюдського навантаження, обіцяє поміркувати й над ідеями нових звершень.